Вітаю всіх! Сьогодні у нас з вами підсумковий урок за темою «Середнє арифметичне, середні величини». На наступному уроці контрольна робота. Тому ми з вами розв'язуємо задачі. І так, першу задачу ви бачите на екрані. Уважно прочитайте умову задачі. Перші ж слова говорять про середній вік учасників шкільної команди. Ми з вами вже говорили, середній вік – це середнє арифметичне. Тобто, щоб знайти середній вік, треба додати роки всіх учасників, в нашому випадку 8 учасників, і поділити на 8. Як завжди, починаємо з короткої умови. І так, перше речення говорить нам про те, що середній вік 8 учасників шкільної команди. Так і запишемо. Середній вік 8 учасників. 12,125 років. Після того, як два учні покинули команду, середній вік учасників, що залишився, став 12,5 років. Отже, нескладно, і це можна одразу записати в коротку умову, що якщо було 8 учасників, 2 покинули, залишилось 6, і нам відомий їх середній вік. Тому далі ми напишемо середній вік 6 учасників. Для цього не потрібно виконувати якусь окрему дію. Так, і він у нас становить 12,5 років. Так, і головне питання задачі, скільки років було учням, які покинули команду, якщо відомо, що вони однолітки. І так, ось ці два учні. Так, давайте напишемо ось так, скільки років учням. І в дужках давайте напишемо однолітки. Так, тобто їм однаково років. Так, розв'язання. І так, так як ми з вами сказали, що середній вік – це є середнє арифметичне, запам'ятайте, якщо вам відомо середнє арифметичне, то ви обов'язково маєте це середнє арифметичне помножити на кількість, в даному випадку, учасників, тобто знайти сумарний вік, тобто суму всіх чисел. В нашому випадку це буде сумарний вік. І так, ми маємо Цілих 125 тисячних помножити на 8. Я запишу це в стовпчик, тому що величеньке таке число, щоб ми нічого не загубили. І так, 8 на 5 – 44 запам'ятали, 2 на 8 – 16, де 4 запам'ятали, 20, 0 пишемо, 2 запам'ятали. 1 на 8 – 8, 2 запам'ятали, 2 на 8 – 16 і 1 запам'ятали, 17. І 8 на 1 – 8, і 1 запам'ятали, 9. І не забуваємо, відокремлюємо три цифри після коми, відкидаємо нулі, і виходить, що 97 років це у нас з вами сума років 8 учасників. Далі. Нам відомий середній вік 6 учасників. Отже, ми маємо зробити те ж саме. Ми маємо середній вік, це і є середнє арифметичне. В даному випадку можна записати в рядочок, помножити на 6, на кількість учасників. 120 множимо на 6, це буде 720. І 5 множимо на 6, це буде 30. 720 і 30, це у нас буде 750. І пам'ятаємо, відокремлюємо одну цифру років і пояснюємо. Це сума років 6 учасників. Так. Щось тут в мене. Так, учасників. Так, і ми з вами бачимо, що сума років, зрозуміло, відрізняється. І різниця між цими сумами – це і є сума років тих двох учасників, що покинули команду. І знайти різницю нескладно. 97 віднімаємо 75, буде 22 роки. І ми пояснюємо, що це сума років двох учасників, що покинули команду. Так, що покинули команду.
А нам треба знайти вік кожного. Да? У нас питання, скільки років учням? Але нам відомо, що вони однолітки, тобто їм однаково років. 22 ділимо на 2, все, 11 років. Все. І запишіть, будь ласка, відповідь самостійно, що учням, які покинули команду, 11 років. І я ще раз хочу звернути вашу увагу. Якщо вам відомо середнє арифметичне, ви маєте це число помножити на кількість доданків. Або це кількість учасників, або це кількість дерев, або це кількість будинків, або це просто кількість чисел. І ви знайдете суму всіх доданків. І далі вже будете працювати з нею. Наступна задача. Автомобіль проїхав першу частину шляху за 2,6 години зі швидкістю 78 км на годину, а другу частину за 3,9 години. З якою швидкістю автомобіль проїхав другу частину шляху, якщо середня швидкість... Ой, що це в мене? Буковка загубилася. Так, не тут. Так. Середня швидкість протягом всього часу руху становить 70,2 км на годину. Зверніть увагу, що в задачах, які ми сьогодні розв'язуємо, в попередній задачі середнє арифметичне вже відомо, а в даній задачі вже відома середня швидкість, а треба знайти іншу величину. Але запишемо коротку умову. І так, знов-таки, у нас йдеться про дві частини шляху. І так, тому у нас з вами перша частина і друга частина. Нам відомо, що на першу частину шляху автомобіль витратив 2,6 години і їхав він зі швидкістю 78 км на годину. А на другу частину він витратив 3,9 години. Але швидкість нам невідома, і це є головне питання задачі. Але нам відома середня швидкість. Вона дорівнює 70,2 км на годину. І як завжди, коли ми з вами шукали середню швидкість, пропишемо в дужках, як її знайшли, тому що в даній задачі вона нам відома. Весь шлях поділили на весь час.
Так. Тому що якщо нам середня швидкість відома, то ця формула нам з вами знадобиться. Так, ну давайте розбираємось, з чого почати. Ну, по-перше, нам відомо час і швидкість руху на першій ділянці. Тому ми можемо знайти, яку відстань подолав, так, хто там у нас був? Автомобіль на першій ділянці. І так, без проблем ми з вами маємо швидкість помножити на час. Я одразу записуємо стовпчик. Так, 6 на 8 – 48, 4 запам'ятали, 42 і 4 – 46, 2 на 8 – 16, 1 запам'ятали, 14 і 1 запам'ятали, 15. Так, 8, 2. Так, перевіряйте, якщо я помилилася, виправляйте в себе в зошитах. Так, і у нас лише в одному множнику є кома, тому відокремлюємо справа наліво одну цифру. Вийшло 202,8 кілометрів. Це у нас, давайте напишемо, перша частина шляху. Так, ідемо далі. Весь шлях ми знайти не можемо. Але ми можемо знайти весь час, протягом якого рухався наш автомобіль. Це не складно. 2,6 додаємо 3,9. В результаті у нас виходить 6,4, вибачте, 5, 6,5 годин. Це весь час. І тоді дивіться, якщо нам відомий весь час, якщо нам відома середня швидкість, яка є часткою відділення шляху на весь час, ми можемо знайти весь шлях. Це є наше невідоме ділене. А щоб знайти невідоме ділене і взагалі, як знайти шлях? Швидкість поділити на час. О, вибачте, <laughs> помножити на час. І так, швидкість у нас середня 70,2, час 6,5.
Так, знаходимо. 2 множимо на 5, 10 можемо одразу написати, 7 на 5, так, 35. 6 на 2 – 12 і 6 на 7 – 42. Так, 0, 3, 6, 5, 4. В двох множниках дві цифри після коми. 0 закреслюємо, звертаю вашу увагу, у відповіді ми 0 ніколи в кінці не пишемо. І у нас вийшло 456,3 кілометри. Це весь шлях. Ось для чого ми з вами написали формулу. А тепер дивіться, ми знаємо весь шлях на двох ділянках. Ми знаємо першу частину шляху, тоді ми без проблем зможемо знайти, яку відстань подолав автомобіль на другій частині. Так, будь ласка. І для того, щоб остаточно, четверту дію виконайте, будь ласка, самостійно, це ви знайдете відстань на другій частині, другу частину шляху. А знаючи, скільки кілометрів подолав автомобіль на другій частині, знаючи час, швидкість знайти нескладно. Закінчіть, будь ласка, розв'язання даної задачі самостійно. Так, і наступна вже дуже проста в порівнянні з попередніми задача. Середнє арифметичне число 18,3, 15,124, 29 та х дорівнює 15,996. Треба знайти х. Знов-таки, якщо вам відомо середнє арифметичне, ми про це сьогодні говорили, можна скласти рівняння двома способами. По-перше, як знайшли середнє арифметичне? Чисто за правилом. І так, ми маємо суму чисел. Так. Поділити на їх кількість на 4. І вийде середнє арифметичне 15,996. Або можна в лівій частині записати суму, а в правій добуток середнього арифметичного і числа 4. В принципі, це буде наступний крок розв'язання. І так, дане рівняння розв'яжіть, будь ласка, самостійно, але спочатку знайдіть суму ось цих чисел в дужках. У вас в дужках залишиться сума двох доданків. І далі розв'яжіть це рівняння і знайдіть х.
Все, будьте уважними, обчислення виконуйте в стовпчик.